Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і я та людина, яка накупляла доксів на тисячі доларів. Давайте подивимось, що з цього вийшло.
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Я знаю, що був достатньо пафосний вступ про тисячі доларів і т.д. і т.п. Насправді, доксів в мене на сьогодні не так і багато. По-перше, вони відкуповуються під різні проекти. Це і собачий випуск, і ми відкуповуємо докси там ще для чогось, а для схеми мільйонера відкуповуємо. І ще для чогось. Наче три проекти, для яких я відкуповую докси. А якщо хтось згадав третій, напишіть в коментарях, будь ласка. Це не надто великий об'єм. Насправді це об'єм в розрізі 7 тисяч доларів на сьогодні. Ну там навіть не повноцінно 7 тисяч, там десь близько 6890, щось таке, ну типу. Не суть, не суть. 7 тисяч от інвестовано, і що ви думаєте? На сьогодні 7 тисяч – це вже не 7 тисяч, друзі. І ні, не подумайте, що я на них заробив вже. Я в мінусі на 30%. Саме настільки просіла моя позиція. Ось такий чудовий <laughs> графік ми маємо по доксам. Як ви бачите, це достатньо нисходящий графік. Графік достатньо чудовий для неліквідної крипти, я вам так скажу. Але при цьому всьому об'єми говорять про зовсім іншу ситуацію. Об'єми говорять про, перш за все, віддане ком'юніті, яке вірить в всю цю тему і яке продовжує інвестувати, торгувати і поки що не заробляти ні в якому разі на доксах. І я один з цих людей. Не дивлячись на цей графік, не дивлячись на те, що я в просадці на мінус 30%. It's okay. Я готовий це терпіти. Що там говорить про 30%? 10% мінуса за 24 години. Але, можливо, це саме той шанс, останній шанс, щоб взяти і щось відкупити та заробити в подальшому. І от, чесно скажу, кладучи руку на серце, це Єдиний проект, і я до сих пір не розумію, чому це так, інвестуючи в який і бачачи по ньому мінуса, в мене немає жодного занепокоєння. Ну от серйозно, я вам клянусь, у мене немає жодного занепокоєння в тому, що в мене мінус 30% по догсам. Для мене це it's okay, начебто так і мало б бути, і начебто це мені от роблять такі новорічні подарунки там, для того, щоб я міг ще більше закупити їх і більше на цьому заробити. Якщо у вас точно таке ж відчуття складається, напишіть мені. Якщо ні, напишіть мені. Якщо ви знаєте, чому це так, напишіть мені. Бо в мене таке вперше, реально. В мене брешу, друге. Попередньо в мене було таке з WhiteBit, і ситуація з WhiteBit мене надихає і дуже сильно мотивує, тому що там це окупилося в дуже гарному плюсові. Але чому це саме з доксами відбувається, не знаю. Я цього не розумію, я не можу відповісти на це. Проте мені це подобається. Мені подобаються об'єми доксів, мені подобаються ті люди, хто стоять за цим проєктом. І я дуже сподіваюся, що саме коли почнеться пуш доксів, коли вони викотять свою платформу мемасів, стікерасів, наліпок оцих всього, а коли вони це почнуть робити, це почнеться відображатися на ціні, і тоді ми зможемо дійсно на цьому заробляти почати.